Здоровенькі були, шановні друзі, радий знову зустрітися з вами і запропонувати вам свою чергову гумореску, яка називається «Конкретна зацікавленість». Дуже хочу вийти заміж я за депутата, промовляє до подруги замріяно Злата. Бо шикарні у них авто, дачі і доходи. Кожен рік у них курорт, де європейські води. Ти готова віддатися навіть радикалу? Зацікавило е, бажання подруженьку Аллу. А у відповідь полинув емоційний шквал. Не цікавить, зрозумій, мене його кал. Я ж сказала, що цікавить депутатів хатки. Ну, звичайно, й привабливі їхні алостатки. Що ж, шановні друзі, якщо вам сподобалася гумореска, пишіть коментарі, ставте лайки. Я завжди радий вашій увазі. На все добре, до наступної зустрічі.